Мене спас Бог руками лікарів, хірургів, які мені приділили дуже багато уваги, вони мене витягнули з того світу. От я перейшов через таке пекло, і от коли тут знімав, от я тут знаходився в тому пеклі. Та рука повністю згоріла. Тут відірвало локоть, ліктьовий нерв, тут мені тепер недавно робили операцію. Ну і та рука, частина руки ще поки що не працює. У мене тут було все розірвано від верху до низу, бо вирвало грудну клітину, як я вже потім знав, і ребра. 3 метри від мене, як друга частина ракети розірвалася.
Стан критичний, все, що можу сказати. Травми несумісні з життям.
Ми допомагаємо, але дуже багато залежить від сили самого організму людини, від бажання жити, що його тримає тут.
Ми вже навіть неодноразово мали виступити і доповіді на різних міжнародних з'їздах хірургів поєднаної травми, тому що це такий унікальний випадок, дійсно, коли вдалося врятувати життя людини з такими важкими критичними пошкодженнями.
Всі казали, льотчик літає туди-сюди. А я розумів, що треба, як би важко не було, треба рухатись.
Ви знаєте, що ви наш особливий пацієнт?
А чому?
Ну, бо з вас почалися незламні.
Це для мене як сім'я.
Так.
Тепер та лікарня, це для мене як сім'я.